Зміни стосуються чоловіків громадян України у віці від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно. Тобто ця категорія громадян, а, після того, як зміни набудуть чинності, коли вони будуть опубліковані, а, зможуть перетинати кордон на виїзд з України. І це стосується всіх чоловіків громадян України у цьому віці. Єдине, а, це не стосуватиметься осіб, навіть в цьому віковому проміжку, які підпадають під норму пункту два чотирнадцять правил перетину кордону. Ну, простіше, це особи, які займають певні посади в державних органах, органах влади, органах місцевого самоврядування, і інформація про, про яких надана до Державної прикордонної служби відповідними установами як особа, яка перебуває, ну, умовно, на державній службі. Тому ця категорія громадян зможе слідувати тільки у службове відрядження. Щодо можливості виїзду для чоловіків громадян України у віці від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно, треба розуміти, що коли вступлять в силу ці зміни, вони зможуть перетинати кордон за наявності паспортного документу, який дає право на перетин кордону, тобто закордонного паспорту, а також за наявності військово-облікового документу. Військово-обліковий документ може бути як в паперовій формі, так і в електронній формі. Але дві умови: паспорт громадянина України для виїзду за кордон і наявність військово-облікового документу. Якщо військово-облікового документу не буде, відповідно, людина отримає відмову в перетині кордону. Тому раджу дочекатися змін, які будуть опубліковані, і вже всі детально е, зможуть ознайомитися щодо, в тому числі, і вікової категорії, кого це стосуватиметься. На даний момент це та інформація, яку я можу повідомити.